Сьогодні у нас працює в полі Максим Скрипник, якого я вже представляв, вихованець кропивницького футболу. Проживає в Києві, представляє, зараз передає свій досвід молодим арбітрам. Ну і поки, як то кажуть, м'яч у повітрі, давайте швиденько про склади команд. Зараз вже в атаці були виконавець стандартів у складі Денгоффа. Подача на ближню стійку. Там Андрій Нестеренко грає головою. І що рефері Максим Скрипник помічає порушення захисту. Грають Артем Старгородський, номер двадцять дев'ятий. Ось зараз фол, зараз фол. І сьогодні вперше, в принципі, в цьому сезоні маємо справу із помаранчевим м'ячем. І ось Дмитро Осадчий пробиває. Пробиває і, на жаль, цього разу оборонці Андрій Нестеренко, двадцять другий справа, Ілля Лящук, п'ятий зліва, Дмитро Осадчий, капітан команди, шостий номер. В центрі який з футболістів, хто сьогодні, на вашу думку, буде... А ось зараз падіння Мачуленка. І здається мені, що Мачуленко знову обрізка при виході із оборони. В атаку небезпечний момент, який був. Простріл Гребенюка там з лівого флангу. І два футболісти Денгоффа не пробивати. Четвертий номер віддав зараз. Ні, не влітає м'яч у ворота. Який момент? Який момент зараз був? Миколаюк зараз пробивав, здавав. Підкат зараз пішов. Шуліпа виборов м'яч і небезпечно! Пробиває зараз Марійко. Відзначає. Може бути небезпечна контратака. Непогано зараз обігралися Дарда та Миколаюк. Мачуленко з м'ячем. І в підкаті, в підкаті. Подивіться, як в підкаті грає Артем Старгородський. Виконавцями. Падає Бриженко і арбітр робить свисток. Шуліпа там зіграв добре в своєму карному майданчику. Ще одна спроба від Дмитра Осадчого. В один дотик намагався Сеола зараз спрямувати. Збирає робота адміністратором у Ковалівському колосі. Ну, але... От момент! Який момент зараз? І подивіться, ну м'яч від... Заряджений на боротьбу. Зараз Сергій Шевчук проти нього порушує правила Вдовика. У команді Денгофф колишніх футболістів цих двох команд. Можна пробувати! Удар по воротах Бриженко зараз на підбиранні. Е, зловив м'яч.
Центральної зони. Сам перехопив, сам пробив. Зараз фол. І ще подивіться, Максим Скрипник призначає штрафний удар в бік Денгоффа. В минулому сезоні Штурм переміг один нуль на виїзді. Ну а в цьому сезоні у Денихівці грали команди з кута поля. Подача. Ні, там рефері призначає штрафний удар за атаку воротаря Денгоффа. Це ось двадцять другий номер Дардара з м'ячем. Під удар на Гребенюка. Удар! І який момент був зараз для Денгоффа. Гребенюк. Максиму Скрипнику, чого ти не свистиш? Але ж залишився з м'ячем Євген Миколаюк і мав... Ох, який момент зараз! Подивіться! Хто ж там пробивав головою? Саме матчі однієї четвертої фіналу Кубка Київщина також е, зможуть... Е... Ох, який момент зараз був! Простріл! Е, справа основний. Е... Наближаються вже вирішальні хвилини цього матчу. Ну, я думаю, рахунок нуль нуль в першому матчі влаштує обидві команди. Я так гадаю, що, в принципі, турбує Дмитра Міхеєва, то, можливо, підсилити захист саме то. Марійко! Небезпечний момент зараз був. Подача Артура Марійка. І, і розвивається контратака Денгоффа правим флангом. Може бути небезпечно, але Нестеренко, Нестеренко не зміг вибити м'яч. І що? Гру рукою зафіксував рефері. Макс грає Бровко. І можна пробити! Пробивай! Удар по воротах. Сильно, але над поперечиною летить м'яч. Після удару Дениса Петренка. Фінішу. Е, зараз у нас е, якраз ті самі хвилини. Ох, який момент! Богдан Рубльов! Виграв верхову зв'язочка, яка частенько працює у штурму. Ще одна спроба. І непогано Волков на Осадчого! І пробиває! Пробиває Осадчий. На вістрі атаки вийде. Ну, і взаємозаміняємість у штурму. Це одна із головних рис команди, особливо е, в атаці поєдинком. І зараз, не ризикуючи, Андрій Нестеренко вибиває м'яч в аут. Можливо, і правильно, тому що ззаду там був суперник. Марійко, який, власне, і пішов подавати кутовий. Подача. Небезпечно. Вище воріт проходить м'яч. Вище воріт проходить м'яч. Після удару. Його зараз... Ну, Рубльов, забивай! Ай-яй-яй-яй-яй! Який момент! Зараз помилка гравців Денгоффа. І Рубльов ви...
Подача з кутового. Дмитро Осадчий. Подача. І що там показує Мельниченко? Асистент арбітра, що м'яч у польоті залишив безпечно Петренко. Від... Можна забивати. М'яч влітає в ворота, але Максим Мельниченко е, запалює офсайд. І гол свою команду Дмитро Яковенко. Ну що ж це таке? Денис Хруль, його поява на полі, ви знаєте, дуже серйозно. Дуже серйозно змінила перебіг подій у нашому матчі. Матч у досить таки серйозних, суворих кліматичних умовах. Зараз фол проти, проти Волкова.